Всім доброго дня! Вітаю вас на каналі Закарпатська Господиня. Нині я буду робити блінчики за своїм лічним рецептом. Я собі тут приготувала всі продукти, які мені треба. Тут у мене молоко, мука, цукор, яйця, сіль, олія і вода. Беру муку і починаю, кладу муку. І цукор висипаю, і воду. І все я розмішую. І мало присолю. Добавлю молока. І вінчиком я заколочую. Добавляю муку, ще добавлю я. Промішаю і висипаю яйця. Ще добавлю молока. Коли маса стала гладка, така однорідна, і тоді я виливаю олію.
Кісто я заколотила і лишаю, най постоїть 10 або 15 хвилин. Фандел уже нагрівся, тепер я у перший мало наливаю олії. Най мало пропечеся. Перший все май довго печеся. Блінчики готові, получилися дуже добрі, м'які, пухкі. Їх можна їсти і з лекваром, з чаєм, з сметаною, ко як любить. Я один вам покажу, які блінчики. Дивіться, які м'ягенькі, пухкі, добрі, смачні. Ну, дивіться, які файні пухкі. Дуже добрі получилися блінчики.
І я вам усім рекомендую приготувати сякі блінчики за цим рецептом. І всім файно дякую, ко був з нами нині на каналі. Всім вам благословень від Господа і до нових зустрічей!
Я опять вітаюся з вами в кінці ролика і рекомендую вам приготувати сякі блінчики. Блінчики получилися неймовірно смачні. Мені ся видить, що моя мамка пече самі добрі блінчики. Я теж печу, але вони в мене якісь інакші. Я не кажу, що вони не смачні. Вони в мене май тонесенькі, вони такі, я в них не кладу цукру, а мамка такі вони мало чуть-чуть май товсті, пухкі, такі солодкі, но дуже добрі. Мені ся видить, що вони май добрі від усіх. Та хочу вам нагадати, що в мене на каналі є пару роликів із всякими стравами. Я знімала, пекла блінчики. У мене тісто універсальне, де можеш покласти і м'ясні начинки, получаються вже як основні страви, так мож, як вже солодку покладете начинку, та буде десерт. У мене є і бандерики з м'ясом, ото ся робить на основі блінчику. Є у мене м'ясо у таких якби мішочки, такі ся роблять із блінчику, всередині там, де теж дуже добра начинка, до нього ся робить пудлива. І то от вам ролик покладу посилання. Є в мене запечені просто із сиром, є запечені із сиром у духовці. Ну, в общем, багато страв можеш приготувати із простих блінчиків. Усі посилання будуть у описі під відео. Та іще вам нагадаю, якщо ви любите дивити, як готує моя мама, любите її страви, її рецепти, то в мене на каналі є плейлист, який називається «Мамини рецепти». Там є збірка усіх роликів, де готує вона на каналі. Я вам лишу посилання, можете перейти і подивитися. Я вас усіх запевняю, що моя мама готує дуже смачні страви. Можете в тому не сумніватися. Усім вам смачного, рясних Божих благословінь, швидкої перемоги і до нових зустрічей на каналі Закарпатська Господиня.